Ви шукали темненькі відтінки, але все щось не таке. Вибирайте малюночок антична бронза. І темненьке, і сучасне, і не марке, і виглядає як гарний килим. Подивіться, як він гарно лежить біля нашого диванчику. Дівчата отримали нове поповнення. Графітова Скандинавія. Це бюджетна доріжечка коврова, яка коштує від чотирьохсот гривень за погонний метр. І, до речі, отримали доріжечку, назвали її «Революція». Найдешевший мармур в Україні. Від шістсот гривень погонний метр. Досить хотіли ходити взутими, будь ласка, ходіть. Якщо ви хотіли її постирати, постирайте. Тут йде повстяна основа, вона досить дружня до паркету, до ламінату. І щоб кутики вам не закачувалися, ми гарненько ось так от їх заувалимо. Йде коротенька петелечка, подивіться, будь ласочка, яка буде легко вам прибиратися. Ширина є різна, до чотирьох метрів. Можна зробити абсолютно різні розміри. Виглядає по-сучасному і не марко. Звертайтесь, доставочка безкоштовна.